Доброго дня, вітаю в магазині Дніпро міста Охтирка. Мене звати Осика Павло, і сьогодні хотів би розповісти вам про торцювальні пили SL26L і SL31L. Дані торцеві пили можна використовувати у мебелевій галузі, деревообробки, в домашньому використанні і на будь-якому щось будівництві, в якому потрібна більш шаблонна і качественна робота. Дані торцеві пили мають потужність: SL26L має 2 кВт потужності, 31L має 2,2 кВт потужності. В 26-й нашій торцювальній пилі знаходиться диск 255, посадкове місце 30. В 31-й SL знаходиться 355 диск. Чим уже й одним із преимуществ є це глибина і ширина різу. Ну, ширина буде, в принципі, в них одинакова, але ж глибина і можливість роботи заготовок буде ж різна із-за ну, самого по факту диска, з яким він може працювати. Дані торцеві пили працюють як з протяжкою, їх можна налаштовувати під різний функціонал. Тобто ви можете працювати як з протяжкою, тобто пропилювати з протяжкою, можете фіксувати шпинделями, щоб була тільки протяжка, не одрізання, тобто такого варіанту. Є багато фіксацій, тобто непосередньо, якщо вам потрібно різати, але не протягувати, ви можете зафіксувати, що в даній, що в 31-й, що в 26-й фіксується це все. Мають обидва вони мішки для відведення пилу, або ж можна підключати пилосос для непосередньо збирання мусора відразу. Мають гарний упор до столу, ви можете фіксувати також, якщо вам часто переїжджаєте і використовуєте їх на своїх будівництвах, можна їх фіксувати струбцинами, спеціальні виямки на них непосередньо є. В SL31L іще є паралельний упор для перехиляння, тому що заготовка може працювати більшою, і тому можливість перехилитися є більша. Одним із гарних преимуществ наших торцевих пил, що вони обладнані підсвіткою робочої зони і лазером. Знаходяться вони в досить удобних містах під великим пальцем, тобто ви можете як включати, так і відключати їх. Мають гарну прогумованість та ергономічність, тобто зроблені вони для удобності в роботі. Також мають фіксатори, які фіксують диск, щоб якби був захист від випадкового ввімкнення, тобто або випадкового випускання в роботі. Мають захищені кожухи, обидва варіанти, які захищають диск повністю. Поки ви не почнете працювати, диск не буде відкритим. Однією з головних переваг наших торцювальних пил від інших брендів це є те, що при різанні під кутом 45 градусів вони мають перевагу від інших брендів, таких як Metabo або ну і так далі.
Мають зручне налаштування, тобто можна ж вирівнювати упор, досить легко працює. Тобто, і одною також гарною перевагою вони ж працюють під 45 градусів. Це з таких головних переваг. Якщо брати по їхньому глибині різу, то вони 226 L це вона до 90 міліметрів може розпилювати, якщо це 31L, до 110. Тобто одним з гарних таких переваг. Також мають трьохметрові кабеля. Обидва варіанти такі. В принципі, також мають 3 роки гарантії і сервісне обслуговування, що є перевагою також від інших різних брендів. В принципі, на цьому в мене все. Дякую, дякую за увагу. До зустрічі в Дніпро.